Мене звуть Вейд Вотс. Мій батько обрав це ім'я, бо воно схоже на секретне ім'я супергероя, як Пітер Паркер або Брюс Беннер. Але він помер, як я був малий, і мама теж. І я опинився тут, у своєму богом забутому закутку. Нам вже нема куди тікати. Хіба що, окрім оази. Це цілий віртуальний всесвіт. Люди приходять до оази через те, що тут можна робити. Але лишаються через те, ким тут можна бути.
Ти відчуваєш?
Ем, так, це єдине місце, де я ніби чогось вартий. Оаза була творінням Джеймса Галлідея.
Вітаю. Якщо ви дивитесь це, то я вмер. Я створив прихований об'єкт – великоднє яйце. Той, хто перший знайде яйце, успадкує півтрильйона доларів і цілковитий контроль над самою оазою.
Хто такий цей Парзіваль? І як він в біса перемагає?
Розберись з ним. Це не просто гра. Вперед! Це реально справа життя і смерті.
Оаза – це найважливіший у світі економічний ресурс. Це ніщо інше, як війна за контроль над майбутнім.
Вітаю серед повстанців, Вейд.
Як багато хто з вас, спершу я втікав сюди. Але знайшов тут дещо значно більше за самого себе. Ви готові боротися? Ми маємо врятувати оазу.